Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Продовжуємо огляд мультсеріалу «Світ юрського періоду. Теорія хаосу». І сьогодні говоримо про другий сезон. До речі, якщо ви ще не бачили огляд першого, а також всі сезони крейдового табору, посилання будуть в описі до цього відео, обов'язково подивіться. Другий сезон Теорії вийшов на Netflix 17 жовтня 2024 року, та як і перший складався з 10 серій. Тож до сюжету. Ховаючись у контейнері на вантажному кораблі з динозаврами та провівши понад тиждень у морі, герої займаються вирішенням проблем світового масштабу.
Скажіть но, як краще. Тут або, може, тут.
Ну, часом складається враження, що в адміністрації Дональда Трампа все відбувається приблизно так само. Кенджі поводиться осторонь від інших і виходить на палубу, щоб запастися салатом. Але помітивши у капітана судна канапку, вирішує, що це краще, ніж тонни спожитої капусти, і пробирається на місток. З новин він дізнається, що участь Кабрери в контрабанді динозаврів призвела до розформування ДДДП і підслуховує, що Ленг, капітан корабля, аби доставити вантаж вчасно, змушений прямувати у шторм. Моряки незабаром виявляють героїв, але через брак кількості екіпажу Ленг дозволяє підліткам допомогти їм пройти крізь шторм. Кенджі та Яс знаходять ящик з яйцем Бампі.
Яйце бамці!
Блискавка вдаряє у корабель, спричиняючи пожежу, а шторм відкриває кілька контейнерів з динозаврами, звільняючи маюнгозавра, але в Даріуса вселяється дух Бена, і він заявляє.
Ідіть туди, я розберусь з маюнгозавром.
What?
A few moments later.
Все ж, завдячуючи тому, що хтось розмістив на палубі гігантську бананову шкірку, Даріусу вдається зачинити хижака в контейнері. Кейс із яйцями дініків, включно з Бампіним, перекидається за борт, і Кенджі стрибає за ним. Ленг, віддячуючи героям, дозволяє їм взяти рятувальну шлюпку та підібрати Кенджі з кейсом. Наступного ранку Бен використовує телефон Бруклін, щоб переглянути відео на форумі Тіньовий Юрський від таємничої групи в масках. Ви серйозно? Це ж просто якийсь...
Алане.
Вони називають себе ТВД – групою термінового визволення динозаврів. Та перш ніж телефон розряджається, Бен помічає на задньому плані Бруклін. Тим часом на материку неподалік дівчина Зайна та її мати Аміната Мбало працюють на сімейній фермі, виховуючи також Галіміма. Тут опиняються і наші герої, які дивуються, що динозаври живуть в Африці, хоча раніше вважалося, що їх виявили лише в Північній Америці. Поки Бен вирушає шукати зв'язок на телефоні Бруклін, Даріус та Кенджі ховають ящик з яйцями та відводять стадо стегозаврів подалі від ферми Мбало.
У цей час Семі та Яс вітаються з Амінатою та дізнаються, що вони в Сенегалі. Зайна виявляє захований кейс із яйцями і згодом зустрічає Даріуса та Кенджі. Дізнавшись, що друзі відвели стегозаврів від ферми, вони разом змушені якнайшвидше повернутися туди, адже виявляється, що саме травоїдні захищали ферму від Зухоміма. Поки друзі відволікають хижака, Зайна та Аміната знаходять стегозаврів та ведуть їх назад на ферму, щоб ті прогнали ворога. Ну і звичайно вони це і роблять. Тим часом, вилізши на дерево, щоб нарешті зловити сигнал, Бен переконується в справжності Бруклін на відео, але вирішує приховати це від інших.
He's an asshole.
Далі нам демонструють флешбек, з якого ми дізнаємося, що поранену Бруклін врятувала одна з працівниць ДДДП. Перед трагедією колишня блогерша працювала з одним користувачем тіньового Юрського, щоб розслідувати операцію з контрабанди динозаврів. Вона зустрічається з Деніелом Коном, але дізнається, що він не причетний, хоча висловлює зацікавленість у співпраці. Після ми бачимо саме ту сцену, яка призвела до їхнього з Кенджі розриву, і тієї ж ночі вона отримує від Деніела сумку з грошима. Бруклін відправляється до Каліфорнії та дорогою зупиняється у Даріуса. Вона отримує від того самого таємничого користувача тіньового Юрського розташування місця обміну динозаврів та просить Даріуса зустрітися з нею там. Даріус випадково зізнається у своїх почуттях до подруги, але вона відкидає його. Тієї ж ночі Бруклін чекає у місці зустрічі, але отримує повідомлення від користувача, що її обліковий запис було зламано, і це не вона повідомила дівчину про це місце. Тоді ж поруч із Бруклін з'являється алозавр. Тікаючи від нього, дівчина натикається на ту саму леді зі свистком та її атроцерапторів,
והוא המום. הוא לא.
один з яких і позбавляє дівчину кінцівки. Після цього вона приходить до тями врятована Ронні, тією самою працівницею ДДДП, яка й виявилась таємним користувачем тіньового Юрського. Бруклін вирішує пожити у Ронні і залишитися, так би мовити, мертвою для всього світу, щоб дізнатись, хто стоїть за всім цим. Однак після того, як до будинку вламується один зі співробітників ДДДП, дівчина розуміє, що залишатися тут небезпечно як для неї, так і для Ронні, та відправляється сама на пошуки злочинців. Бруклін приєднується до ТВД і допомагає їм у звільненні динозаврів.
А це що?
Все добре.
Я не розумію. Це щось нове?
Все добре.
Навіщо?
Все добре.
Вам це подобається? Тільки погляньте на них.
Все добре.
Ні, ні. Це безглуздо.
Не знаю, я не можу не сміятися з цих дурнуватих і абсолютно недоречних масок.
Добре.
Це вже краще.
Nice.
Вона підтримує зв'язок з Роні, і вони помічають, що ферми часто відвідує один і той самий літак, що вилітає з Дубая. У Сенегалі друзі готуються покинути ферму Мбало та вирушити вгору по річці, щоб дізнатися, звідки беруться динозаври. Аміната наполягає, щоб Зейна приєдналася до них, оскільки дочка ніколи не залишала ферму і що там вона зможе зустрітися з батьком. Тим часом Бен, збираючи припаси з покинутого рятувального човна, виявляє прихованого жучка. Яс бачить викрадення Галіміма, а Кенджі атакують невідомі, крадучи кейс із яйцями.
Дізнавшись про викрадення Галіміма, Зейна остаточно вирішує приєднатися до героїв. В історії Бруклін під час іншого рейду ТВД їх викривають деякі робітники, і лідер групи Ернест намагається позбутися свідків, але Бруклін втручається та рятує робітників, дозволяючи їм втекти. Зрештою, дівчина переконує Ернеста, що вона знає про величезний об'єкт за кордоном у Дубаї і заручається його допомогою в подорожі. Після того, як він організовує для них човен, вона хитрістю позбувається решти, перериває з ним зв'язок і відправляється сама. У Дубаї Бруклін стежить за людиною, яку вона вважає брокером. Прикинувшись доставщицею їжі, вона пробирається до квартири своєї цілі та стикається з її мешканкою, ніби як художницею Сойоною Сантос.
Oh, Jesus! Oh, God! Oh, Jesus, God! Oh, Mary, Mother of Jesus, Jesus of Nazareth!
Вона просить Бруклін залишитися, щоб вона могла намалювати її портрет.
Добре, готово.
Вона забула маленького Барні, Барнакла молодшого, мого Барнана, Барніто великого.
Сантос викликає атроцираптора для позування разом із Бруклін. І таке буває. Зрештою, вона розкриває, що знає про особу Бруклін та має план розправитися з нубларською шісткою за те, що вони зривають її операції. Зрозумівши, що Сантос справді є брокером, Бруклін дає відсіч і ледве втікає від раптора, використовуючи ліфт. Вона телефонує Бену, щоб попередити його нікому не розповідати, що вона жива, і триматися подалі від брокера та видаляє свій аккаунт. Тим часом героїв атакує бегемот.
Справимо на людей гарне враження. Будемо привітними, посміхаємось. А привітніше ти не можеш?
Це не посмішка, в мене гази.
Та зрештою вони дістаються ресторану на березі річки, який часто відвідував батько Зейни, але виявляють, що він порожній. Тут на героїв нападає ще один зухомім, а згодом знову повертається бегемот, який невдовзі починає боротьбу з динозавром. Це дозволяє друзям втекти, однак, втративши свідомість, Яс випадково лишається на березі. У Дубаї Бруклін знищує докази свого розслідування та блокує зв'язок з Ронні, щоб захистити себе. Потім вона повертається до квартири Сантос і пропонує їй працювати разом. Хоча Сантос не повністю вірить у щирість Бруклін, вона погоджується та робить дівчині перевірку, відправивши її в Сенегал. Згодом Яс приходить до тями і бачить переможця двобою за вечерею. Дівчині вдається втекти від хижака, але на іншому березі вона натикається на маюнгозавра, який починає її переслідувати. Вона воз'єднується з друзями, але за ними прибуває і Зухомім. Коли два хижаки починають битися, це знову дає героям змогу втекти на човнах. Невдовзі вони помічають уламки вантажного корабля та роблять висновки, що це ті самі динозаври, які прямували до брокера, а місце призначення має бути десь неподалік. У Дубаї Бруклін намагається зателефонувати Бену та попередити його про майбутній приїзд Сантос, та зрештою відправляється разом із нею. Згодом трішки реформована нубларська шістка знаходить динозаврячу ферму. Ну як динозаврячу, курячу.
Тут вони натрапляють на прикутих ланцюгами монолофозаврів, які невдовзі вириваються, через що Бен та Кенджі опиняються окремо від інших. Обидві групи, тікаючи від хижаків, знаходять окремі входи до секретного підземного об'єкта. Квартет знаходить кілька інкубаторів динозаврів і розуміє, що брокер не лише експортує динозаврів, а й розводить їх. Невдовзі з'являється капітан Ленг, якого переслідує атроцераптор. Друзям вдається врятуватися, а моряка вбиває хижак. Герої опиняються на своєрідній арені, на яку виходить безокий, проте з гіпергострим слухом Баріонікс. Туди ж опускають контейнери з галімімом Зейни. Яс, Семі та Зейна потрапляють всередину, але коли контейнер піднімають, Даріус падає назад до сліпого хижака. Тим часом, вивчаючи об'єкт, Бен та Кенджі опиняються по різні боки кімнати для спостереження. Коли Кенджі розуміє, що товариш його не бачить, він стає свідком того, як Бен знаходить кейс з яйцями, а згодом входить Бруклін, яка свариться на Бена, забирає кейс і йде геть. Кенджі злиться, розуміючи, що Бен знав, що Бруклін жива. Далі ми бачимо, як Бруклін і Сантос прибули до Сенегалу на ту саму курячу ферму, де зустрічають Ленга, який розповідає, як втратив свою команду, та доктора Сара, який детально описує клонування нових динозаврів з тих, кого контрабандою ввезли з Північної Америки. Бруклін таємно фотографує зразки для доказів злочинної діяльності. За свою невдачу з доставкою динозаврів, яєць та втечі підлітків, Сантос наказує своєму кишеньковому раптору вбити Ленга. То ось звідки творці «Чужого Земля» надчерпали натхнення. Посилання на огляд серіалу буде в описі, якщо що. Тим часом Бруклін проникає до кімнати безпеки та, помітивши друзів, яких збирається атакувати сліпий Баріонікс, опускає контейнер на арену. Ми бачимо, як вона допомагає врятувати Даріуса, потім вона повертається до Сантос і їх разом помічають Даріус, Яс та Семі. Доктор Сар розповідає, як генетично модифікував Баріонікса задля посилення його слуху і нюху, а також що згодував динозавру персонал об'єкта, щоб відточити його навички. Коли Сар намагається зіштовхнути Сантос на арену, Бруклін її рятує. Таким чином дівчина завойовує довіру брокерши та, прийшовши забрати ящик з яйцями, зустрічає Бена, якому повідомляє свій план викрити всю операцію. Забравши кейс, дівчина повертається до Сантос, яка каже, що об'єкт необхідно знищити, аби замести сліди. Дізнавшись, що Бруклін досі жива, Кенджі звинувачує Бена в приховуванні правди. У цей час Бруклін і Сантос стикаються з Саром, який керує Баріоніксом, клацаючи пальцями. Сантос наказує своєму раптору їх захистити. Коли дівчата тікають, атроцераптор, імітуючи клацання, спілкується з Баріоніксом, і вони об'єднуються проти Сара.
Вибачте, який же це ідіотизм. Дійшовши до кімнати безпеки, Сантос виявляє, що підлітки знаходяться всередині об'єкта і вимикає живлення, аби загострити відчуття Баріонікса, і той їх швидко вбив. Хижаки заганяють героїв у кут, але Сантос, думаючи, що з підлітками розбереться Баріонікс, відкликає свого раптора, у той час як Бруклін активує сигналізацію, дозволяючи друзям втекти. Бруклін і Сантос від'їжджають з об'єкта та підривають його. Друзям вдається вибратися, а Зейні зв'язатися з її батьком. Він забирає героїв у той час, як Кенджі та Бен переслідують Сантос та Бруклін. Однак через появу стегозавра друзі прощаються із Зейною та її батьком і продовжують переслідування пішки. Сантос повідомляє Бруклін, що вона уклала угоду з Біосин та піднімається на борт літака, тоді як дівчину наздоганяють друзі. Вони просять її залишитися, але Бруклін відмовляється, віддає їм яйце Бампі та відлітає разом із Сантос. Відразу скажу, що 2й сезон мені сподобався не менше за попередній. На відміну від першого, він не є затягнутим і переглядається, так би мовити, на одному диханні. Вдало втілена подача, де нелінійність оповіді поступово складається в одну історію та розкриває всі деталі. Неоднозначне враження залишили динозаври. З однієї точки зору їх багато, продемонстровано кілька нових, але не сподобалася сама трактовка істот, де всі травоїдні хороші, а хижаки погані. Звичайно, цей нюанс присутній і в попередніх проектах серії, але тут цей поділ зроблено максимально відверто. Також викликає питання мотивація Бена тримати в таємниці Бруклін. Що йому заважало розповісти про неї друзям? Очевидно, це зроблено просто задля інтриги. Та найбільше розчарувала сама зав'язка. Ми дізнаємося, що Сантос, ака Брокер, наказала вбити нубларську шістку. Питання: для чого? Так, Бруклін копала під неї, але проблема була вирішена, коли алозавр ніби як вбив дівчину. Блогерша тримала своє розслідування у таємниці, і все б так і закінчилося. І лише коли атроцираптори напали на Бена, друзі воз'єдналися і почали втручатися у плани Сантос. Коротше кажучи, основна мотивація тут явно хромає. Також час від часу напрягали самоповтори, де герої рятуються, коли хижаки обов'язково починають битися між собою. Ну і, звичайно, окремі сцени, які я згадував по ходу сюжету. Та попри все, 2й сезон вийшов доволі вдалим, інтригуючим, ефектним, цікавим та вражаючим. На цьому будемо закінчувати. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк та напишіть коментар. Також можете підтримати мою працю копієчкою і переглядати нові відео раніше. Слава Україні!